Tesla планує припинити виробництво Model S та Model X у дві тисячі двадцять шостому році. Це одна з найбільших змін в історії Tesla. Це підтвердив Ілон Маск під час фінансового звіту компанії за четвертий квартал двадцять п'ятого року. Лінії на заводі у Фрімонті, Каліфорнія, будуть переобладнані для виробництва роботів Optimus. Планується виробляти до одного мільйона роботів на рік. Чому Tesla це робить? Продажі Model S і X сильно впали, напевно, через конкуренцію Китаю та відміну дотацій в Штатах. Основний прибуток зараз дають дешевші Model три і Model Y. Tesla хоче перейти від автокомпанії до A I та робототехнічної корпорації. Компанія більше не ставить усе на авто, а на A I, роботів та роботаксі, тобто диверсифікує доходи. Можливо, все ж таки Tesla об'єднається з X A I чи SpaceX. Як ви думаєте?